В добу великих воїн і в битв невпинних, безстрашні вої руси йшли в бій. Свій меч не раз вони в боях точили і кров'ю долю окропили, проклавши трупом шлях вперед. Мов зграя вовків, без жалю вбивали ворогів народу на честь, на славу, за свободу. Але тяжкі часи настали, бо князь помер, сокира впала і нікому не втіхи дала, лиш тільки горе всій землі. Проте не стались мужні вої, війшовши спадкоємці хроми, мовили.
Е, княгиня наша. Е...
Слухай, давай ліпше ти скажи. Я не буду казати. Бляха, чому ти такий боягуз? Ми вже домовились. Кажи. Гаразд, гаразд.
Княгиня Ольга, нам потрібен князь, щоб продовжити ходити в походи.
Що ж, вам доведеться зачекати, бо князь ще дитина.
Ех, яка прикрість. Ну, тоді ми просто підемо. Нічого собі, дивіться, це ж Ісус! Справжній Ісус!
І я маю в це повірити. Борис, там справді є Ісус.
Е...
Борис.
А ви самі переконайтеся.
Ах, дідько!
На полі бою спадкоємець ріс, вогонь та меч йому братами були. Не бачив він всіх скривджених сердець, бо сам чинив він суд над ворогами. Відважний витязь, що не впав, а до кінця у строї бився, ім'я він славне заслужив, бо звали його.
Дозвольте вас запитати, яким було ваше дитинство? Напевно, ви гралися в ляльки або зустрічалися із дівчиною з паралельного класу, думаючи, що це так по-дорослому, типу йоу, хоч це явно й тупо і... Загалом не зважайте, у мене навіть такого не було. Святослав ще дитиною різав ворогів Русі і, чесно кажучи, цілком цим насолоджувався. На свою першу битву він вийшов настільки малим, що не зміг навіть кинути списа, як того вимагала традиція. Замість цього він просто просунув його повз вух коня, але й цього вистачило, щоб руське військо кинулося до бою. Батько українського князя Ігор загинув, коли він ще був дитиною, тому виховували його варязькі воєводи, які вплинули на віру та моральні принципи самого Святослава. Мій князю, ви вже дорослий і можете самостійно приймати рішення. Що будемо робити далі? Хм... Добре все обміркувавши, я вирішив іти в новий військовий похід.
У спадок від батька Святослав отримав потужну, але далеко не ідеальну державу з численними проблемами та ворогами. Поки його мати, княгиня Ольга, вирішувала економічні питання і забезпечувала синові надійний тил, боротьба з ворожими народами вже лягла на плечі молодого князя. Навколо руських земель були дві грізні імперії, що становили пряму загрозу для Києва. Перша – це, звісно ж, Візантія, а друга – Хозарський каганат, із яким Русь мала старі рахунки за зраду, за тиск, за минуле приниження. До того ж, Хозарія була досить економічно розвиненою країною, і її ресурси точно не завадили б Києву. Але відкрито йти на каганат було ризиковано, оскільки на той час вони були чи не найбільшою силою в Східній Європі. Тому Святослав вирішив діяти хитро, спершу ослабити Хозарію, відрізавши її від в'ятичів, слов'янського племені, що платило данину хозарам, а вже потім завдати головного удару. Все, мам, я пішов у похід.
Святослав, ти нічого не забув?
Ну все, я пішов.
Святослав! Ти ще щось не забув?
Та наче ні.
Хрест, Святослав, поцілуй хрест.
Ну, мам, ну ти ж знаєш, я за перуна.
А ну швидко, я сказала, тобі що, не потрібно благословення в поході?
Мам, ну мене хлопці висміють.
А ну йди сюди, бешкетнику, народили собі лихо на голову, як ти смієш таке своїй, своїй матері казати?
Мам, мам, не треба, а, мама, не треба, не треба, не треба, все добре, не треба, а, мама, ну не треба.
Я тебе зараз всьому навчу, навчу, як правильно.
Хе-хе, а Святослав поцілував хрест.
Нічого, князя, ти вчинив правильно, ти вчинив правильно. Святослав, хоч і був язичником, проте все одно поважав християнство, яке було досить розповсюджене на українських землях ще з часів скіфів. Та й загалом не вважав віру головним чинником відбору до свого війська, більше цінуючи відвагу та хоробрість. Проте знаєте, хто мав проблеми з іновірцями? Греки, стосунки яких сильно погіршилися з Хозарією, і тому Візантія надала Києву певну допомогу на протидію каганату. Зібравши своє військо, український князь легко захопив землі східних слов'ян та приєднав їх до своєї імперії. Ті особливо опір не чинили, та й загалом, можливо, навіть були раді перейти під слов'янське, а не тюркське ярмо. Таким чином, князь відкрив собі шлях далі на схід. Сонце яру зима полкослав? Так, мій князю. Напиши хозарам листа, скажи їм, що я іду на ви. Ага, літеру «Ви» писати велику чи малу? Що? Яка в біса різниця? Ну, якщо ми їх поважаємо, то ліпше написати «ви» з великої літери, або якщо Слухай, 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 ми, наш хліб – це війна, а не перо.
їх там прям багато, чи...
Гадаю, якщо ми допустимо кілька орфографічних помилок, це не буде страшно.
Ну, я просто... я ж знаю, як правильно.
Та мені байдуже! Трохи відпочивши, князь відновив свій похід, увійшовши в землі каганату.
Підготувавши свої човни, вої впевнено рушили вниз по Дону, а їхня наступна ціль – фортеця Саркел, яка навмисно була збудована для стримання набігів русів. Під покровом ночі княже військо раптово напало, починаючи грабувати та знищувати усе. Залога фортеці оборонялася як могла, але стримати натиск непереможнього руського війська було неможливо. Святослав захопив важливу оборонну споруду та перейменував її на Білу вежу. Вона стала новим руським осередком на сході, ключовим пунктом торгівлі та військової присутності. Цим ударом князь серйозно послабив західні рубежі Хозарії. Але здобуття Саркела було не лише перемогою на карті. Ця звитяга змінила самого князя, його слава рознеслась далеко за межі Русі. І тепер усі знали, що на сході з'явився новий грізний воєвода. Ух, мій князю, ми здобули перемогу і взяли велику здобич. Тепер можна повертатися додому? Ні, слав, слав, полку слав. Як гадаєш, скільки ворогів ми вбили? Багато? Недостатньо. Недостатньо, що крові ворожої пролилося. І я не заспокоюся, поки ці кляті пси не здохнуть в тяжких муках. Я хочу, щоб вони всі знали силу, силу мою та дружини моєї. Я їх знищу усіх до одного.
Святослав, там кішка кошенят народила.
О, покажи, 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 покажи. Київський князь був людиною простою, не любив тягнути кота за хвіст, тож вирішив одразу вдарити в серце ворога на столицю іудеїв, місто Ітиль. Проблема, однак, була суттєва. До Ітиля не вели водні шляхи, а пересуватися суходолом Святославу не любо. Тому Хоробрий уклав союз з печенігами та огузами, аби ці надали руському війську свою кінноту, щоб безпечно дістатися до воріт самого міста. І коли київський князь це зробив, жах охопив місцеве населення. Військо каганату було деморалізовано через втрату оборонних споруд, але усе ж стало на бій за останній шматочок своєї колишньої імперії. Руси безстрашно рухалися вперед, в залізних рядах, б'ючи ворога, немов нестримана хвиля, змиваючи кров'ю усіх супротивників на своєму шляху. В ході боїв Ітиль впав, а Хозарія перестала існувати. Це була перша велика імперія, яку Київ підкорив. Цією перемогою руське військо не тільки здобуло собі славу, але й великі економічні можливості, перехопивши торгівлю в тюркському світі. Мій князю, ми привели до вас полоненого, його остання воля щось вам сказати. Біскопек і біси асла імені сікіскін.
Ти нас ніколи не підкориш, брудний пес. Я бажаю тобі здохнути в тяжких муках.
Сопую, сілари сінде, алюмініум, зерім.
Це було мужньо. Що він сказав? Я не знаю, не говорю тюркською. Після такої перемоги непогано було б і відпочити кілька рочків, чи не так? Пф, ні, ми що, у Франції? Справжня хлопчача зграя не знає втоми. Саме тому Святослав Завойовник того ж самого року відправився походом на волоських болгар, мусульманську країну, яка торгувала рабами та хутром, що я, звісно, глибоко засуджую.
Не треба вбивати тварин заради хутра, це жорстоко.
Руське військо все ж таки змогло розбити меншу державу, забрати здобич та обкласти її даниною, а на зворотньому шляху княже військо захопило Тмутаракань, важливе портове місто, яке дало змогу Русі контролювати два морських торгівельні шляхи з трьох можливих до Візантійської імперії, що тільки сильніше посилило економіку Руси.
Настала черга війни з греками.
Київське військо підійшло до Херсонесу та обложило його, аби збільшити свій вплив на Чорне море. Проте візантійці дали Святославу викуп, і той пішов назад до Києва.
Війна з греками відміняється.
Поки Святослав святкував свої перемоги, на півдні досі існувала величезна та славна Східно-Римська імперія, яка платила данину нещодавно утвореній Болгарії. Як так сталося, спитаєте ви? Що ж, тут нам варто відмотати час на століття назад і зосередити свою увагу на малій, ще зовсім юній державі, яку очолював оцей серйозний дядько, на ім'я Крум. Сам Крум походив із тюркської знаті, але зумів об'єднати слов'янські та протоболгарські племена у централізовану державу, ставши ханом. Близько вісімсот п'ятого року він напав на аварський каганат, який після війни з франками перебував у занепаді, і захопив його східні землі. А далі удари по Візантії. Імперія страждала від внутрішніх конфліктів, тож оборона її території була слабкою. Болгари влаштували засідку поблизу міста Струмон, де візантійці саме видавали платню своїм воїнам. Удар був стрімкий і нещадний. У кривавій січі болгари захопили понад сто тисяч літрів золота, що були шаленими грошима на той час.
І на сучасний також.
Використовуючи здобуті ресурси, Крум збільшив численність свого війська завдяки найманцям та обложив фортецю Сердіка. Греки деякий час обороняли мури, раз за разом відбиваючи численні атаки болгар, проте з кожним новим днем тримати оборону ставало дедалі тяжче, і зрештою ханські війська все ж здобули верх проти візантійської залоги. Крум усіх військовополонених стратив, бо хотів або показати своє панування на Балканах, або просто мстився за полеглих братів. За грецькими джерелами втрати досягли близько шести тисяч люду, що було відносно великим військом на той час. Такі дії хана сильно розлютили візантійського імператора Нікіфора Першого, який зібрав військо в похід на Болгарію з метою стерти країну з мап землі. Напиши йому так, е, слухай, брате, ну трошки переборщив я, визнаю, але я більш так не буду. Давай не будемо сваритися, га? Мир?
Давай не будемо сваритися, га? Мир? Ви, б... Ну, що він сказав? Казати з лайкою чи і без? Ех, давай і без. Гаразд, тоді ось це не потрібно, ось це також. Отже, слова візантійського імператора. Ми вас знищимо. Красномовно. І знищені вони були. Крум спробував зібрати величезне військо, яке греки нарахували в п'ятдесят тисяч мечів, два Дарта Вейдера, одного Кінг-Конга та трьох пес-патронів. Але таких сил виявилося замало, аби зупинити грецьку машину руйнування. І в потоці гніву Нікіфор розбив болгарське військо та почав грабувати і палити околиці. Візантійський імператор не проявляв жодної милості, даючи вогню на поживу усе на своєму шляху. Він не мав милості навіть до жінок та дітей, вбиваючи їх жорстокими. О, дивіться, метелик, ще й блакитний, ніколи не бачив саме блакитних метеликів. Так, про що я? А, точно. Коротше, імператор вів себе вельми не по-християнськи. І навіть здобувши столицю та награбувавши купу майна, не схотів повертатися додому. Хоч, до речі, отримав другого листа від Крума з проханням забратися геть з усім захопленим добром. Болгарське населення, зокрема й слов'янські вожді, не могли закрити очі на такі звірства римського війська. Тому численні добровольці, серед яких були і жінки, прибували до нового війська Крума, який планував помсту. Нікіфор дізнався, що болгарський хан планує здійснити напад на нього, тому, вирішивши не випробовувати свою долю, звернув назад до Константинополя. Маневруючи в пошуках шляху з Балкан, грецьке військо зупинилося біля місця, званого Вибижським проходом. В цей час болгари, які активно слідкували за своїм ворогом, перекопали рів та збудували дерев'яну стіну попереду ворожих воїв. І наступного дня розпочали свою ранкову атаку, наступаючи з усіх сторін. Візантійці не очікували цього, тому й не змогли нав'язувати серйозного опору. Багато з них просто кинулися тікати, але було нікуди. Ті, хто пішов вперед, вперлися у рів та загинули від рук ханського війська. Ті, хто ринувся назад, потонули у річці, намагаючись переправитися на інший бік. Це була смерть для всіх, бо болгари мстилися звірством за звірство, а самого грецького імператора Нікіфора схопили і пізніше відрубили йому голову на очах Крума, а з його черепа хан зрештою зробив чашу, з якою частував на бенкеті, та дякував усім слов'янським вождям, які встали на захист батьківщини. Після такої славетної перемоги хан запропонував мир візантійцям, проте ті його відкинули і навіть намагалися вбити Крума під час перемовин. Розлючений такою нахабністю, він повів своє болгарське військо на землі греків та почав брати фортецю за фортецею, місто за містом, і в підсумку обложив сам Константинополь. Ви дійсно хочете цього, мій хане? Так, це кляте місто паде, і ніхто не зможе мене зупинити. Чуєш, ніхто. <laughs> Ай, у мене раптово заболіло серце, я помер.
Бляхи. Через неочікувану смерть Крума болгарським військам довелось відступити, проте ханство все ж змогло поставити Візантію в залежну позицію та змусити її оплачувати данину. І так тривало багато років, грецьке військо було не в силах з цим щось зробити, поки болгарська держава збагачувала свої ресурси, поки одного дня візантійський імператор не наказав зібрати нараду, на якій обговорювали наступні кроки.
Це більш так не може тривати.
Це б'є по нашій економіці, по нашій славі. Щось треба робити, щось треба робити. Тиша! Дайте слово імператору.
Ми викличемо його.
На світанку чути сурми грають, кличуть нас прабатьківські боги. З Ладоги до синього Дунаю вже встають, єднаються полки. Встань із листя, встань з трави, встань з крутого звора, хоругва до хоругви, прапор до прапора, прапор до прапора. Городи підіймуться з руїни, честь засяє, правда на ланці. Русичі, готуйте вірну зброю, блискавки підгострюйте в руці. Встань із листя, встань з трави, встань з крутого звора, хоругва до хоругви, прапор до прапора, прапор до прапора. Меч лиши.